Ще треті півні не співали, гей, гей, іде у бій Карпатська Січ.
Це пісня, яка народилася на лінії вогню, розповідає волонтерка батальйону «Карпатська Січ» Леся Островська. Тепер вже зі сцени Черкаської філармонії її виконує народний хор та симфонічний оркестр.
Є такий воїк Карпатської Січі Юркеш, Юрко Юрченко. Він буквально за добу, за дві, ну дуже швидко він мені сказав, написав цю пісню «Наш отаман, наш батько Кум».
Пісня присвячена командиру добровольчого батальйону «Карпатська Січ» з позивним «Кум» Олегу Куцину.
Це унікальний випадок, коли молодший лейтенант був комбатом добровольчого батальйону, коли шістсот бійців не пішли в інші загони, а були ладні воювати в добробаті без, за свої кошти, в своїй взуванці зі своєю зброєю, але тільки з цим командиром.
Військовий загинув під Ізюмом на Харківщині дев'ятнадцятого червня.
Одним із перших став на захист Броварів, Ірпіня, Ізюма, Лимана. І зараз бійці Карпатської Січі стоять мужньо, гордо стоять і захищають Україну.
І ця пісня присвячена їм. Бо ж дійсно, каже завідувач філіалу «Холодний Яр» та теж боєць Карпатської Січі Богдан Легоняк, за Олегом Куциним військові і вдень, і вночі готові були йти у бій. Аби привітати їх зі святами, бійцям надішлють запис цього музичного твору.
Як би там не було важко сьогодні, але треба підбадьорювати людей, в першу чергу підбадьорювати наших воїнів, щоб світло Різдва було і там, на передовій, і щоб вони почули і побачили, що вони не самі, що і митці, і творчі колективи підтримують.
Виступ доповнять щедриком Миколи Леонтовича.
Хотіли поздоровити солдатів до Нового року. Тому швиденько написали, швиденько розучили. Ну, вона не, не дуже складна технічно, тому не дуже багато часу на неї потратили, але декілька днів готувалися.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.